Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Ми на вулиці Івана Сірка. Це був кошовий атаман війська Запорізького. Раніше вулиця мала назву Ворошилова. Ну, це був діяч Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, це їдемо по вулиці Івана Сірка. Взагалі я сам перший раз на цій вулиці. Ніколи тут не бував. Ще доволі тепло в Кривому Розі, десь двадцять два градуси. Доволі тепла погода, як на жовтень місяць. Ну, будинки тут ще сталінські застройки, будівництва. Два-три етажі. Ну, чотири навіть. Ну, то видніється, мабуть, будинок культури, хоча точно не знаю. Ну, в ті роки вони такі одно... однакові будувалися в п'ятдесяті роки з колонами. Вони по всьому місту стоять, схожі один на одного. Ну, в кожному районі їх декілька, як правило. Від великих підприємств будувалися. Ну, це не дорога погана, це лежачий поліцейський. То воно так.
Була похмура погода, під вечір розвиднилося. Ну, хоча є й більш сучасні будинки. Правда, цим сучасним теж, мабуть, вже років по п'ятдесят. Ну, нові будинки, це я маю на увазі вісімдесятих, там сімдесятих років. Бо в дев'яностих вже практично нічого тут не будували. Ну, дев'яносто дев'яносто перший рік і все. Хоча в дев'яносто третьому ще вроді як Макулан будували. Це німці там давали гроші замість воєнного городка, що в них зостався, то вони побудували мікрорайон. А так, дев'яносто перший рік будівництво все закінчилося. Ну, там воно всюди таке було, не тільки в Кривому Розі. Ну, це кінцева зупинка. Зараз будемо їхати назад, трохи в іншу сторону. Покажу. Це вже їдемо до автостанції. Хоча автостанція там вже не працює.
Останній, ну, мабуть, день теплої погоди. Да, потом перееду. Ну, сорок четвёртая сейчас пересадка будет. Ну, автостанция. Ну да, потом приеду. Я был на пляже на сегодня. Тепле літо дуже було і тепла осінь. Ну, літо взагалі дуже тепло, тридцять п'ять градусів. Практично все було, доходило. Ну і зараз жовтень, он двадцять два градуси. Ну і на цьому поки що все. До побачення.